Ой, Єгорчику, мій рідний. Чого ж мій сокіл пішов? Кому вода?
Старший солдат Стадник Єгор Вікторович народився 15 квітня 97 році в цьому селі, Потоках Кременчуцького району. З початку війни він пішов за власним бажанням по мобілізації на захід нашої батьківщини. Добре він служив, добре відношення від усіх сослуживців його, багато друзів, добре воював. Ми сьогодні з вами тут провожаємо його в останній путь. Світла пам'ять нашим героям.